Прожили в шлюбі з чоловіком майже сім років. У нас все завжди було добре. Росте також синочок, якому всього-навсього три з половиною років. Сина народити вдалося далеко не з першого разу. Я довго не могла завагітніти. Але коли все-таки побачила позитивний тест на вагітність, то разом з чоловіком були на сьомому небі від щастя. І все здавалося б в нас добре, чоловік працює, я займаюся дитиною та будинком, звичайна щаслива сім'я. Але одного дня чоловік прийшов та заявив, що він втомився від такого життя з нами. Йому це все в печінках сидить, і тому він вирішив пожити на орендованій квартирі. Я близько п'ятнадцяти хвилин стояла, роззявивши рота та не розуміючи, що відбувається. Буквально день назад в нас все було добре, ми були такою ж сім'єю, як і зазвичай, а тут на тобі, втомився. Проте я не влаштовувала скандалів та істерик, він тихо зібрався та пішов. А я залишилась сама в квартирі з дитиною, з нашим спільним сином. Виникла величезна проблема. Я не працювала, адже чоловік наполягав на тому, щоб я займалася сином та побутом. А так як він заробляв більш ніж достатньо, то це не створювало проблем. Подруги жаліли мене та намагалися всіляко підтримувати. В хід пішли стандартні розмови про чоловіків-козлів, що всі вони однакові і що точно мій чоловік знайшов собі іншу. Я слухала подруг, розуміла, що вони хочуть підтримати мене, проте голова моя була зайнята іншим. Я зателефонувала на минулу роботу, з якої пішла, коли завагітніла. І дуже мені пощастило, бо ж в них виявилась вільна вакансія, якраз така, що підійде мені. З роботою питання вирішила. Залишилось лише вирішити, що робити з сином, в садочок він не ходив. Моя мама погодилась посидіти з онуком перший час, поки я не стану більш-менш міцно на ноги. Проте попросила грошей на їжу сину, бо ж в неї пенсія маленька, на себе впритик вистачає, а інші витрати, на жаль, не потягне. Тому я позичила грошей в подруги до першої зарплати. А де чоловік, спитаєте ви? Не з'являється та не телефонує, відповім вам я. Його не цікавить, як ми, на що живемо і як себе почуваємо. Що там я, але ж за сина переживання хіба відсутнє? Чи в нього син був лише так, для галочки, в список завдань хорошого сім'янина? І, звісно ж, фінансово він нам не допомагав, тому через деякий час я подала на аліменти. Пройшло трохи часу, і я зрозуміла, що нарешті живу щасливіше. Життя стало якесь яскравіше чи що, як вам пояснити? Ну, наприклад, я нарешті перестала псувати своє волосся та весь час висвітлюватися до блондинки, в той час, коли обожнювала себе саме в своєму натуральному кольорі. Я світла шатенка. Перестала використовувати парфуми, які так обожнював мій чоловік, але які я не любила. Тоді я зрозуміла, що я все робила так, як того хотів чоловік, як йому подобалось, а не так, як хотілося мені.
Тепер я вільна жінка і можу робити все так, як хоче моя душа. Вдягатися, фарбуватися та, в принципі, любити себе. Чоловік так і не зателефонував та не з'явився. А потім я дізналася справжню причину його бажання взяти перерву в наших відносинах. Висока брюнетка, з якою він сидів в ресторані та воркував. Було помітно, що вони з нею вже дуже давно. Я чомусь не здивувалася. Напевно, підозрювала, що хтось в нього є, але не стала сильно злитися. Ні, звісно, він розчарував мене таким своїм вчинком. Але сенс злитися та витрачати свої нерви та здоров'я на нього, правда ж? Тому я просто подала на розлучення та продовжила жити далі. Як тільки до нього прийшла повістка в суд, прибіг додому як миленький. Сказав, що вже усвідомив всі свої почуття, розібрався в собі та, виявляється, дуже нас любить і просив забрати заяву з суду. Проте я також усвідомила всі почуття до нього та розібралася в собі. Я розповіла йому, що знаю про коханку, бо бачила їх разом, та вигнала з квартири. Нас розлучили, чоловіку призначили аліменти на сина, і тепер ми щасливо живемо з синочком. А тато навіть не думає хоча б телефонувати сину, якого він так довго чекав.